Слава Ісусу Христу! Вітаємо всіх сердечно. Хочемо зробити такий аудіозапис і теж привітати всіх наших радіослухачів, які будуть слухати цього свідоцтва. Маю таку можливість, Божу благодать, що я зараз є в мами в гостях, своєї мами пані Яніни Мілецької. Дуже тішуся і дякую Богу за цю можливість. І так як мене раніше просили на радіо християнським нашим, щоб зробити запис свідоцтва моєї матері, тому теж хочу це свідоцтво, щоб воно могло бути трансльоване, могли ми його почути в ефірі радіо. І також хочу відразу подякувати тим, котрі мали таку думку, котрі запросили мене, щоб це інтерв'ю провести. Але також дякую усім тим, хто буде нас слухати, хто, можливо, буде мав колись якісь запитання і при нагоді, при наших зустрічах на радіо може запитати. Тому теж хочемо сьогодні вже подякувати всім волонтерам, всім працівникам радіо і просимо, щоб Господь благословив всіх тих, хто підтримує цю добру, благу справу, щоб ми могли проповідувати і блага вість могла лунати в наших домівках. Тому теж переходимо вже відразу до свідоцтва моєї матері. Мамо, сердечно тебе вітаю, слава Ісусу Христу!
Слава навіки, слава.
Мою маму звати пані Яніна. Мама проживає в селі Бедриківці. Я буду старатися задавати питання, щоб мамусі було легше відповідати. І теж хочу наголосити так відразу, що будете чути по маминому розговорі, скажімо так, по маминій мові, що в нас є це така традиційна парафія тут, римокатолицька в селі Бедриківці на Городоччині в Хмельницькій області. І дуже багато слів буде лунати теж не тільки українською мовою, але й польською або з польщиною, тому що, відомо, тут люди дуже часто говорять по-польськи, а найбільше, що це моляться по-польськи. Це є теж поводоване тому, що в нас працювали священники з Польщі і працюють навіть до сьогодні, а також з Прибалтики, з Литви, з Латвії. І був такий час на Україні, коли тільки ці священники були, не були різних ще книжок, підручників, молитовників, обрядових книг літургійних на українській мові, і всі люди молилися на польській мові, тому теж залишилося, є такий спадок добрий, залишилося дуже багато, власне, такої традиції в людях, що вони теж і навіть розмовляють по-польськи, а завжди, що роблять, це моляться на польській мові. Тому теж, що буде потрібно, я буду теж, ну, пояснювати, перекладати, але моя мама є теж з України і, і, і буде розмовляти на українській мові. І я буду задавати питання і прошу, щоб моя мамуся мені ну, відповідала, щоб це було таке інтерв'ю, тому що не може їхати в Київ на радіо, але маю можливість бути вдома і цю запис зробити. Тому, мамуся, тобі вже дякую за те, що ми будемо таке свідоцтво говорити. Хотів би тебе насамперед попросити, щоб ти розказала про себе, як сталося, що ти є людиною віруючою, що є католичкою, і щоб сказала пару слів таких вступних взагалі про себе, а потім я буду далі запитувати.
Ну, я як у нас було ніби троє дітей у мами. Мама моя була католичка, бабця теж католичка, тут вони тверді такі польські були, по-польськи розмовляли. Ну і ми як були малі, то мама ходила до костьола і нас всіх брала, вона нікого не лишила. Старші за руки, а мене на руки, і чи на плечі, і ми йшли до костьола. Ми що вислухали, як би там, які там вітри зимно, чи тепло, чи як би не було, але чи дощ іде, ну мама, значить, неділя чи свято, то ми повинні були, мама всіх брала нас до костьола. І ми так в костілі, як то кажуть, виросли, мама нас вчила, і пацеру вчила, і катехезу вчила, і вдома молилися ми разом, бабця теж наша молилася, вона була навіть в Ружі, була старшим, то в Ружі, ти, ну, лізаторка, ну, лізаторком була, і там перші то, тепер то до костьола ходять, а перші ходили по хатах, ті ружа.
Ну да, зеляторка.
То у нас ходили люди до нас, і бабця з ними там провадила, молилася, і ми коло них молилися, і так ми навчилися в молитві, і пацерю, і катехези, і ружанцям молилися ми разом з тими людьми, виходили наперед, там люди нас пускали, ми виходили наперед, і так коло бабці стояли, і так ми молилися разом. Ну, так.
Да, і може зараз, мамуся, я тебе ще переб'ю на хвилиночку, я казав, що буду деякі речі пояснювати. І хочу, власне, сказати, що ви почули таке слово пацір. Це, власне, основні молитви, які ми вчимось. Це є «Отче наш», «Радуйся, Марія», десять заповідей і всі такі підставові молитви і катехізмові правди віри, які називаються пацір. Це є короткий катехизис. І, власне, люди цей пацір вчили, власне, на польській мові. А ружа, це так тільки коротко поясню, це є, колись було п'ятнадцять людей, сьогодні двадцять людей, які моляться розарій, тому що колись було п'ятнадцять таємниць, три частини розарія, сьогодні це вже є чотири частини розарія. Йоанн Павел другий, Папа Римський, додав ще одну частину, яку назива, яка називається світла частина.
І, власне, тому потрібно двадцять людей, які кожен день моляться свою таємничку. Тобто цих двадцять людей відмовляють разом, за один день відмовляють цілу молитву Розарія, тобто двадцять таємниць Розарієвих. І тому називається живий Розарій, тому що кожен з цих людей молиться одну таємничку, а така людина, яка є вибрана з них старшою, так якби в школі вожата, вона пильнує те, щоб в першу неділю місяця зібралися всі ці люди і принесли ці таємнички, ці образочки, на яких написана її молитва таємниці даної, даної частини Розарія. І вони між собою в кінці цієї молитви міняються таємничками, і наступний місяць вже маєш другу таємничку, ще наступний місяць ще іншу. І, власне, така людина називається зелатором. Власне, і тому мама теж згадала, що наша бабуся теж була така відповідальна за ці ружі. А ружі – це від слова розарій, роза, власне, що кожна молитва, кожна молитва до Матері Божої, радуйся Марія, це так як роза подарована нам від Бога, як благодать, але з нашої сторони подарована теж Богові і подарована Діві Марії, тому що це є молитва Маріна. І тому, власне, про цей розарій ми чули. Ну і теж прошу, щоб ти, мама, ще розказала, як, як ви виховувались, як, власне, в дитинстві теж ходили в костьол, хоча тоді не було так легко, як сьогодні, тому що не було священиків своїх, священики приїжджали, але люди сходились, і то з далеких сіл приходили, щоб вислухати молитву, проповідь, щоб посповідатись, прийняти причастя. І як, власне, тоді вдавалось вам, ну, зберегти віру і, і, ну, можна сказати так, в який спосіб ви теж цю віру могли берегти, коли не можна було і коли зі сторони держави теж було переслідування.
Віру ми тримали через те, що ми до костьола ходили і молилися, ми службу відслуховували. Якби холодно не було, чи там ми не мали як все вдітися аж так добре. Ну, ми як прийшли до костьола, стояли, то ми нікуди не вступили аж до, до кінця. Ми були коло каплички, бо маленька капличка була у нас. Зараз у нас вже костьол великий, а перше була маленька капличка, і ми всі в тій капличці були. Там на дворі були, хто був в середині, то так, а кругом на каплички ще більше було народу, як, як в тій каплиці. Ну, не всі стояли, чи дощ, чи зимно, чи в зимі, ну, холод, то ноги тупали, руки хухали, бо закривали, бо холодно було, але ми служби не покидали. Ми до кінця відслухували все, як йшли. Ну, а потім мама ніби вже і вчила нас пацеру, вчила катехізми, допровадила нас до сповіді, ми були. Мама нас за руки вела, ми прийшли, то так, як йшли до сповіді, Туди ввечері мама зварила їсти, що би там не було, ми наїлися, і то все, рано стали, мама їсти нам ніколи не давала. Рано стали, зібралися, мама нас за руки, і ми пішли до костьола. Пішки ходили, бо автобусу не було, машини не було, там підвода їздила, кіньми ходила, там деякі там було. Ну, всі пішки ходили. Прийшли, то там службу вислухали, пішли сповідатися. Та в суботу ми висповідалися вечір, а в неділю пішли ми причастя брати. В часі служби. Взяли причастя, вислухали службу, потім вже мама вийшла нас, то там взяла якоїсь, чи мала хліба, чи там якоїсь баланиці спекла, то мала коло себе, бо ж не було так, що брати їсти нам. То дала нам перекусити, ми їли, то ми прийшли додому, то допіру мама там зварила щось їсти, ми допіру наїлися. У нас такий був звичай, що як йдеш до костьола, до сповіді, то ніколи ми вдень не їли рано, а все вечір наїлися і то все. Пішли до сповіді, ми були голодні, рано аж, аж на в сумі, вже так одинадцять, дванадцять годин допіру ми, мама вже нам давала їсти. Ми прийшли, помолилися, нам дала їсти, і ми так змовили ружанець, помолилися, бабця наша там по-своєму указала, там на коліна поклякали, чи що як. Ну, так що наша релігія в нас в хаті то була тверда. Там в нас теж було, не було ксьондза, приїжджали і на другому переказували. Ну, а потім вже далі теж було дуже стяжно, як ксьондз приїхав, там брали його, щоб дивилися, що виганяли. То ми пильнували ксьондза, заховували ксьондза. Міліція приходить, каже, то священники, а ми заховували, казали, що нема священника. А священник між нами був, там сповідав, ми його закрили, не давали. Він, ніхто не знав, що там священник був. Трудно було дуже. Одна релігія була, і ми вірили в Бога, ми Бога тримали, і Слово Боже ми вірили, і служили. До костьола ходили, і кажу, як нема до костьола, наприклад, ксьондза, то чого йти? Але ми ходили, бо треба було рожанець мовити і Бога спросити, щоб ксьондз був, щоб приїхав до нас, щоб дали нам якийсь спокій, бо власне запричащала нам. Ну, як така, і, ну, вже як така дитина в мене з'явилася, ми вже, я вже в сім'ю пішла, дитина в мене виросла, як така, я теж так само з маленькості його до костьола брала маленьким, теж так само там їли, як то каже, там малесечки, то там мусила їсти дати, бо вона дитина там плакала, там йому їсти давала за хрести. А потім вийшла до костьола вже, було тут теж, Ну, було, кожен раз я його, що служби, кажу, як дитина вродиться, мала дитина, то що дитині дати? Ласку, там, поцілунок і дитині дати, там обіймити дитину, каже, о, то ти її любиш. Ну, але то, що любити, там, наприклад, поцілувати, ласку дати, ну, і нагодувати, то, то ще мало того. То треба дитині дати Бога, щоб він знав, що таке служити Богу, до служби ходити, вислухати Слово Боже, молитися, сидіти разом ввечері чи рано, з дитиною помолитися, щоб він знав, що то треба встати, помитися і помолитися, а потім вже їсти йти. Вже дитина ходила моя до, до школи, то ніколи вона рано без пацеру не пішла, і я його благословила, і він то пішов. Приходив додому, то теж заїсти то ні, але він ще в дорозі навіть молився і, і ходив, каже, з нами до костьола, і молився, і до костьола ходив, там вже більший був, пішов вже коло ксьондза служити, був маленький. Три рочки йому він пішов до ксьондза. Вже вчепився до ксьондза, щоб служити Богу. Він там відійшов. Від мене, я думаю, де дитина, сюди, туди дитини немає. Я приходжу за хрестом, дитина коло ксьондза. Він каже, я хочу ніби служити, теж хочу так само комунію приймати, то все, як мама моя. Але він каже, то як будеш такий великий, його за вушка підніс до гори, і каже, якщо будеш такий великий, то ми тобі дамо комунію так же само, як твоїй мамі. То він все приходив додому, все мірився, маму чи бабцю, а ну, ну я поміряюся до тебе, чи я вже великий, чи ні. Ну, але моя дитина дожила до того, що в п'ять років і він висповідався. Перша комунія в нього була п'ять років. А було вже до школи йти в шість років, він пішов вже до біжмовання. І вже біжмування, то я вже його відправляла до школи, благословила, то він вже був з Богом. І з Богом пішов до школи служити, вчитися.
Дуже добре, мусю, я зараз ще поясню певні речі такі, бо е, ми так вже зайшли аж на історію мого життя, а я ще маю багато питань до тебе. Теж е, ти кажеш, власне, теж то, що ми ходили, е, ну, про себе, да, говориш, що ходили на службу, не завжди ця служба була, бо був один священик, який об'їжджав дуже багато сіл і теж районів, тому теж він не міг бути за кожним разом е, в костьолі, але люди сходилися на розарій, тобто на вервицю, да, знаємо таке слово вервиця, розарій. І, власне, те, що мама говорила, що була сума, може дехто думає, що це за таке слово, сума це є, власне, таке значення має, підсумок молитов, тобто сума це є служба Божа, яка відправляється в неділю як центральна служба Божа, тому що може бути чотири, п'ять раз, шість раз на день літургія, але є одна головна центральна служба Божа, яка відправляється зазвичай за усіх парафіян, за усіх людей живих і померлих. І, власне, ця сума так називається, тому що підсумовуються всі інтенції, всі наміри, які є. І, власне, теж То, що ми чули, як мама говорила про, говорила, власне, про біжмовання, це вже йдеться про мою історію, то це є, власне, таїнство миропомазання або конфірмація. Да. І це правда, що мама розказує, як в три роки я пішов до священника, хотів прийняти святе причастя, тому що бачив, як мама приймає причастя інші люди. І, власне, пішов, діти нас стояли на початку костьолу, перед вівтарем, да, романіка чи баляски називалися, тобто балюстрада така, загорожа. І я в один момент зникнув. І це правда, власне, що я пішов до священика, і коли він мені так сказав, взяв мене за голову, підніс так до гори, каже, от такий будеш великий, а ще наш священик, отець Владислав Ванакс, по-російськи говорив, бо був з Латвії, казав, от будеш большой, я тобі дам причастя. Я прийшов додому, власне, і міряв себе, який я великий, брав карандаш чи ручку і там біля дверей на, на цій рамці відзначав, який я буду великий, який я маю бути високий. А ще, мамуся, скажи, скільки вас було в сім'ї дітей, і якщо це не секрет, звісно, з якого ти року і скільки тобі років зараз?
У нас було троє, троє дітей. Я була, сестра моя була і брат мій був. Я з сорок четвертого року, дванадцятого квітня я родилася. А сестра моя тридцять сьомого року, а брат з тридцять дев'ятого року. То ми всі троє теж ходили до костьола, сповідалися. Брат пішов в армію, сповіддю був, служив солд-, то, матросом, був на кораблі. А сестра тут була у нас вдома, тому видалася, була в Хмельницькому жила, і так і жиє в Хмельницькому. Ну, теж вірую в Бога, там, як там має дочку, жиє з дочком разом. Ну, то як ми, я скажу, я хочу сказати, як ми вже дитину провадили до першої сповіді, то дуже, як то кажемо, ми раді були, веселі були, вже прийшли ми додому, то вже дитина, а ще як був ще менше, ще, ще так коло ксьондза ти служив, то він приходив додому, брав мої шмаття, там плаття, там якусь фату чи зробив, на голову заложив, каже, мамо, дивися, прийде до бабці, каже, мам, а файний я ксьондз буду чи ні? А мама це каже, на що ж ти ж гарний, гарний. Сукенку вбирався, бо каже, о, ксьондз теж вбираєш таку сукенку, вона біла була, а в мене така була. То так він вбирався і хотів дуже ксьондзом бути. І так, бачите, таку ласку Божу, таку, в такий, ну, таку божественний день, таку хвилинку моя дитина промовила, що вона хотіла ксьондзом бути. І бабця сказала, ти будеш, синку, ксьондзом, будеш. І так він ріс, і так ходив, і так з ксьондзом кругом роз'їжджався. І в нас з Польщі приїжджали ксьондзи, то його брали на парафію, то навіть наш ксьондз Ванас, то часами хоче взяти його, питається мене, бо я робила там теж на кухні. Питається, а де Яник? А я кажу, я не знаю. Він сюди, туди нема. Тому ввечері вже приїжджає і каже, о, а то поле Ксьондз, каже, з Польщі забрав. То він каже до Яника Щаслика, нігде, яка не годна тебе застати, ти втічеш від мене. А, по, а з Польщі ксьондзи забирали його, бо він що знав, він вмів служити коло олтаря з ним, з ксьондзами, то його всі забирали, брали. І в Польщу їздив, вже в Польщу то пішли в Пімжимку, то поїхав наш ксьондз Владислав, а я була ніби там в костілі. Але він приїжджає з Польщі та каже, я тобі щось скажу. Я кажу, що ти, отче? Ти розумієш, каже, Яник відірвався від своєї, каже, колейки, паломства, каже, лишив і пішов, каже.
Паломництва.
Ми кругом, каже, в Польщі дзвонимося, шукаємо, де, що, ну як, куди би пішов, сюди, туди, ні, ніде нема. І каже, і босий. Каже, він босий йшов. Я кажу, ну нічого, не важно, каже, добре, що босий йде. Пан Єсус як босий ходить, та хай він йде босий. Каже, я не жаліла. А ксьондз каже, бач, а я все думала, що ти щось скажеш. Я кажу, ні, ні, нічого. Я кажу, пан Єсус йшов босий, він пішов босий, пан Ісусовим стежку. А він каже, пішов аж на Ясну Гору. Приходить туди, каже, його там спиталися, що ти, що ти там, хлопачу, хочеш? А він каже, я хочу до ксьондза Тадеуша. А вони там не пускали, бо там якесь собрання було чи що. Ще він каже, почекай. Він почекав, вже ксьондз вийшов, ксьондз Тадеуш, та він як подивився на що той мій Лаврентій там сидить, а він здивувався, каже, ну а ти як ти тут попав? З якої раси? А він каже, а ми пімжимку йдемо, каже, я з полонства, каже, відійшов і пішов, каже, бачу, що гора, Ясна гора недалеко, каже, але ми йшли, йшли, я знаю, а так далеко, далеко, каже, ветку близько, а йти то далеко. То ксьондз вже тоді вже туди вже давай там по радіо, чи як там знавати, що так, де та як колона їхня, і то все, щоб вже не переживали, бо кажуть, він тут є, є на Ясній горі. То його вже там привезли машинами і там його вже лишили, каже, дали його в руки ксьондзам.
Угу.
Ну, так, такий він в мене був, що він не боявся нічого. Йти, як йде, то вперед йде. Все, каже, з Богом йде, з паном Ісусом йшов.
Мама всі секрети розкаже мої. <laughs> Да, добре, але, власне, да, це було в дев'яносто першому році, коли ми йшли в паломництво, як мама вже сказала, пілігримка, да, паломництво. Йшли з Замостя, є таке в Польщі місто Замость, до Ченстохови. Ну, і йшли дев'ять днів, навіть може і більше, не пам'ятаю, чи, чи десять днів. Але, власне, йшли, і це був тоді з'їзд молоді в дев'яносто першому році, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, коли Папа Римський Ян Павло Другий приїжджав на Ясну Гору в Ченстохову в Польщі, і тоді був Всесвітній день молоді. І, власне, ми на цей, на це свято, а якраз п'ятнадцятого серпня це є свято Успіння, Внебовзяття Матері Божої в латинському календарі, в католицькому, власне, римо-католицькому обряді. І ми на це свято йшли. І це, власне, правда, що я тоді, власне, побачив цей костьол, а наживо я його ніколи не бачив, тільки завжди десь там на якихось відкритках, на малюнках, на плакатах. І, власне, був отець Тадеуш Беднарський, мама його, власне, згадала, це був один, ну, перший, не один з перших, а, власне, перший Паулин в білій расі, в білому хабіті, наш монах, який приїхав на Україну ще в вісімдесят сьомому році. І, власне, він був в нашому костьолі, допомагав нашому священникові. І ми теж разом з ним, ну, не я, звісно, бо я ще був мала дитина, але парафія наша організовувала з ним і з нашим настоятелем отцем Ванаксом Владиславом, організовували таке паломництво до Києва у вісімдесят восьмому році на тисячоліття хрещення Київської Руси. І, власне, він теж тоді з нами був, і ми так, ну, зжились, познайомились більше, їздили на парафії, на інші села з тим священником, ну і я його пізніше, власне, зустрів на Ясній Горі. Ну, як ми вже пішли на такі, скажімо, теми, то, може, мама, ще щось пам'ятаєш з дитинства, що для тебе таке було цікаве, наприклад, не знаю, чим ти могла поділитись, чи, чи, наприклад, ну я зараз пригадую, як там в музичну школу ми поступали, може, ти ще щось цікаве маєш, то, може, поділись так. Відразу і то, що релігійне, і то, що таке, ну, наше життєве було.
Ну, як в семінарії ксьондз поставив Владислав наш, то, цього, то він спочатку взяв таких от дітей з дев'ятого класу, позбирав хлопченят, щоб вони вчилися на підготовку, як на підготовку, нульовка вважалася. Ну, але я була там, я казала ксьондзу, я кажу, отче, то, то воно зле, бо то трудно було, щоб діти такі маленькі вже вчилися там, бо їм треба і в школі вчитися, і тут, і в семінарії треба свої уроки вчити, бо ксьондз якісь задає уроки, питання дає, якісь уроки де треба теж писати і вчити. Їм трудно буде. То він казав до мене, що ти розумієш? Буде все, будуть ксьондзами робити, вчитися. Ну, але то рік було так. А потім на другий рік, як Божа дала, що такі ось старші хлопаки вже появлялися на ксьондзі вчитися, то ті молодіжі, вже діти, що були в нульовку, вже відправили по домах. То вони вже вдома були. Ну і так вже вони кончили ту школу, як я казала, то добре, одна школа, кончиш одну школу, то буде легше і ту школу вчити на ксьондзі, як ти аж Божа тебе покличе. Але так як так зробилося. Кончив одинадцять класів, він пішов вже в семінарію, тут я рік побув в семінарії, повчився, а потім вже ксьондз Тадеуш побачив, і він дуже його захотів, щоб він був його в законі. Ну, то він забрав його раніше, ще на канікулах забрав і поїхав в Польщу. Ну, а тут я вже провчився шість місяців, і мені дають знати, що треба документи туди. Бо ж каже, що ж ми не знаємо, що за хлопака там є в тій семінарії в Польщі.
То ми брала я того, до ректора ходила, щоб він нам мені документи давав, то все, то вони не хотіли ті документи давати. А ксьондз біскуп ще в нас був теж Білецький, то він казав, що Олшанський, ага, Ян був.
Ольшанський Ян.
То він сказав, ні, я не дам до... Ні, він, мамуня, буде в нас. Я хочу, щоб він в мене був ксьондзом. Я кажу, о, отче біскупе, він вже не буде, бо він вже в Польщі. Він вже шість місяців в Польщі. Мені вже дають знати, що документи треба дати. Бо ж не знають, що за хлопак український приїхав в Польщу. І з якої рації, і хто він такий, кажу, теж вже бояться. І як то кажуть, привезли там його, то не тримайте, а далі ж документи треба, то як не буде документів, то дитину привезуть мені назад. То вже біскуп дивиться, що то рада мала, бере, дає мені ті документи, а ксьондз Тадеуш якраз був, я йому передаю ті документи, він вже поїхав, забрав ті документи і дав там вже в Польщі ті, ті документи для, для Яника мого. І він там вже вчився в Польщі. То там, а я.
Ну і мама теж приїжджала, була в мене, то може, заки мамуся ще розкажеш, як ти була в Польщі. Я вже сказав, що ми, так собі нагадав за музичну школу, може ти пам'ятаєш так зі своєї сторони, розкажи, як це було, як ми в музикальну поступали ще в дитинстві, може.
Ага. Ну, він ще, як перший клас пішов, то він хотів музикально вчитися. Така, мама, я піду музикально вчитися. Я кажу, ні, дитин, ти ще маленький, треба їздити шість кілометрів автобусом тут і вчитися. А він, ні, я, мамо, хочу в музичне. Я кажу, чекай, на другий рік ти вже трохи більше підростеш, вже будеш розумніший, не буду я боялася за тебе, та й ти підеш. Ну, він щось так не послухав мене, подумав, але я не знала, що він це далі своє думає. А я робила на цегельному заводі. Ну, та й одного разу мої робочі кажуть до мене, о, вон у вас ніби Яник іде. Я кажу, та не може бути, десь до школи пішов, туди ж, а треба їхати автобусом, а де ще завод далеко, десять кілометрів від дому, туди б моя мама пустила дитину. Але приходить ближче, дивиться, ні, таки він. Я кажу, що таке, сину? О, мамо, треба мені справку взяти з твоєї роботи. Я кажу, то на тобі та справка? А я, я в музичну школу поступаю. Я кажу, то як ти в музичну школу поступаєш? Нічого мамі не сказав вже в музичну школу. Він каже, мамо, я вже був там, і мені сказали, я вже справку дав зі школи, і вже мені сказали, що з роботи, від роботи мамину треба справки. І він написався сам. Прийшов до мене, ну, то я вже пішла в контору, взяла справку, пішли ми туди в музичну, поступив він, його прийняли. Ну, там дуже файна вчителька його взяла, він хотів на один інструмент, а та вчителька каже, ні, не будете, давайте на баяна, на баяна буде краще. Якщо вивчиться на баяна, то на всі інструменти буде вчив. І він сів на той Баяна, вона його посадила, він на його не видко було з того баяна, маленький був, там заглядає, вона до неї каже: ні, ні, я не заглядай з-під баяна, сиди рівненько, а пальчиками роби. То я так побула один день з ним, і він так їздив, то шість кілометрів до, з Бедриковича до городка, в ту музичну. То він зі школи виходив, мама виходила наперед, брала сумку, і він сідав на автобус і поїхав до городка, на музичну. Вечір, після музичної школи, він йшов до костьола, вечір на мшу святу, і по мші святій він йшов вечір допіру додому поступав. То часами він чекає мене, а якщо свята.